Всім всім привіт! З вами Денис.
І Діана. І сьогодні ми підемо у мандрівку крізь час, щоб розвінчати історичні міфи, які досі вводять людей в оману.
І так, ми зараз доберемося до Колумба, Наполеона і навіть верблюда. Христофор Колумб довів, що земля кругла.
О, ця легенда така стара, як сам Колумб, але вона фейк.
Ще в античні часи вчені знали, що земля має форму кулі. В Європі це було доведено задовго до подорожей Колумба.
Колумб просто шукав коротший шлях до Азії, але випадково натрапив на Америку. Він нічого не доводив, він заблукав по-королівськи. Наполеон був дуже низьким.
На всіх карикатурах карлик у великому капелюсі, але насправді Наполеон мав середній зріст сто шістдесят вісім сантиметрів.
Тоді це був нормальний зріст для чоловіків, а міф з'явився через неправильні переклади одиниць виміру і англійську пропаганду.
Коротше, Наполеон не був маленьким тираном, просто історію писали вороги. Вікінги носили рогаті шоломи.
Це круто виглядає в мультиках і на Геловін, але справжні вікінги сказали б: серйозно?
Немає жодного доказу, що вікінги носили роги. Це все вигадка художників дев'ятнадцятого століття.
Роги у бою – це небезпечно, незручно та ще й вони ламкі. Справжні вікінги були практиками, а не косплеєрами. Кажани сліпі.
Сліпий як кажан. Звучить, правда? Але це міф.
Кажани бачать, особливо вночі. Їхній зір схожий на нічний зір котів або сов. Плюс вони мають ехолокацію, як вбудований джі пі ес.
Тож наступного разу не ображай кажанів, бо вони бачать краще, ніж ти в темному коридорі. Верблюди зберігають воду в горбах.
Звучить логічно, правда? Але в горбах жир, а не вода.
Цей жир – це як запас енергії для довгих подорожей. Воду вони зберігають в тканинах тіла. До речі, за раз можуть випити до ста літрів води.
Так що горб – це не пляшка, а радше термос.
Ну от і все. Ще п'ять міфів рознесено в пил.
А ще трохи врятували репутацію Колумба, кажанів і навіть верблюдів.
До нових зустрічей тут, де правда перемагає міфи. Стану президентом і оце вставлять. Ще п'ять міфів рознесено в пил. Чотири ляма надо заработать.
Він нічого не доводив, він заблукав по-королівськи.